Брати і сестри, я хочу сьогодні разом з вами пороздумати над Словом Господнім. І <clears throat> у нас є деякий час. Ми розуміємо, що Бог може все. І Він може вирішити всі наші потреби. Але разом з тим люди, які вірять в Господа, шанують Його, йдуть за Ним, переживають самі різні випробування. Ми знаємо, що віруючі люди, так само, як ті, хто кажуть, Бога немає, або ті, хто не шанують Господа в житті, ми також переживаємо одинаково різні проблеми. Наприклад, проблеми зі здоров'ям. Я думаю, багато з нас переживають якісь проблеми зі здоров'ям. Кажуть, кожна людина хвора, просто є невиявлені хвороби. Ми всі в якійсь мірі десь наше тіло хворіє. Це наслідок гріха, до речі. Ми з вами маємо фінансові проблеми, проблеми в взаємовідносинах, проблеми самотності, проблеми якогось матеріального характеру, іншого. Але так чи інакше, вони присутні в нашому житті. Хоч ми віримо в Господа, служимо Йому, молимося, стараємося жити християнським життям, але хтось задає питання, чому у мене тоді проблеми? Чому Бог не вирішить ці проблеми? Він же ж може. Може. Филип'янам четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш написано. А Бог мій нехай задовольнить всяку потребу вашу згідно свого чудового багатства Ісусі Христі. Бог може, здатний і сильний задовольнити всяку потребу нашу. Це треба зафіксувати. Але разом з тим є різні потреби, проблеми, труднощі для того, щоб ми вчилися довіряти Господу тоді, коли я не все контролюю, не все можу, коли в мене є відкриті якісь, знаєте, проблеми, питання, у мене вони залишаються. Но Господь хоче, щоб я вчився довіряти Йому саме тоді. Легко довіряти Богу, коли все добре. Коли мене нічого не турбує, слава Господу за все. А коли ти, подібно як наша сестра розказує, переживаєш стрес якийсь, чи то через хворобу, чи то через реальні труднощі, чи то в твоїх дітей, чи то навіть через війну, яка торкається кожного з нас.
І в таких обставинах нам потрібно практично або панікувати, або шукати якісь шляхи інші, або довіряти Господу і з Ним проходити ці обставини. Тому сьогодні ми наголошуємо на тому, що нам потрібно вчитися довіряти Богу. Бог буде піклуватися і вирішувати проблеми тих, хто довіряє Йому. Тому на все є Божий час, пам'ятайте, довіряйте Господу, вчіться довіряти Господу в реальних життєвих обставинах. Матвія, дев'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш написано: «Нехай вам станеться, як вірите, каже Ісус. Нехай станеться так, як віриш». Це слова Ісуса. Якщо не віриш, то так і станеться. Нам потрібна віра. Нам потрібно зміцнювати віру, особливо коли ми кажемо, що я віруючий. Ви знаєте, чудове місце є перше послання Петра, перший розділ, сьомий вірш. Там написано, щоб випробувана віра ваша виявилася набагато дорогоціннішою за золото. А в мене є інший переклад, що проба вашої віри виявилася набагато дорогоціннішою за золото. Багато з нас мають якісь коштовні речі, прикраси, або, наприклад, обручка, як знак того, що я не вільний, що, що я в шлюбі. І на кожному такому предметі, ну, жінки більш полюбляють прикраси, вас більше, да, ви знаєте. Є на золоті або сріблі проба. Це такий маленький відбиточок, але якщо збільшити його і подивитись під збільшуване скло, ви побачите, там циферки є, які означають оцю пробу, вона різна є. Тобто є золото чистіше, воно дорожче, брудніше, з меншою пробою, там шлаків більше, воно дешевше, виглядає все одним кольором, а є так зване медичне золото. Дуже недороге, до речі, а виглядає дуже гарно. Ну то не золото. То так кажуть золото. Але є такі, знаєте, буває, особливо цигани часто кажуть, циганське золото. Мені між служіннями сказали, да? Яке потемніє пізніше взагалі. Можна персня купити, а він потемнів. Ну, що це він потемнів? Через те кажуть, не все те золото, що блистить, да? Народна мудрість така. А ви знаєте, що в християнському житті є проба віри. Не кожен, хто каже, я віруючий, пробу віри має. Не кожен. А як перевірити? Господь перевіряє тебе в житті і цінує тією вірою людини, яка пройшла пробу. Пробу. І тому каже, що проба вашої віри виявилась набагато дорогоціннішою за золото, яке гине, хоча випробовується вогнем.
А далі каже, на похвалу і честь, і славу уявлення Ісуса Христа. Коли прийде Господь, все виявиться. Виявиться, в кого яка проба. І одних він скаже, війдіть в радість Господаря мого, я за вами прийшов. А до когось скаже, а я вас не знаю, що ви тут робите? Це там, де медичне золото. Воно просто блистить. Ну, то не золото. Хтось просто каже, я віруючий, ну насправді він не такий. Будьте справжніми, будьте справжніми, такими, як ви говорите, такими, як я кажу. І кожен з нас в своєму житті знову і знову проходить через всілякі іспити, щоб укріпити віру і довіру нашу до Господа. І так, коротко згадаю чотири іспити, якими Господь проводить тебе і мене, всіх нас і кожного, для того, щоб через ці іспити виробити в нас кращу довіру до нашого Господа. Перше – це іспит труднощами. Кожен з нас проходить труднощі. Хотілося би так, щоб дехто навіть якісь є проповідники такі, знаєте, як ще їх вчителі віри називають, які говорять про життя без труднощів. Благословенне життя з Богом, в якому не плачуть, в якому не хворіють, в якому тільки перемагають, в якому все супер. Да, життя з Богом – це супер, сто процентів. Но Ісус сказав, в світі будете мати скорботу. Він не помилявся. Він знав, що в світі будуть підйоми і долини. І пам'ятаєте, псалмоспівець в двадцять другому псалмі каже, і коли я піду долиною смертної тіні, то вона буде? Буде. Я не побоюсь, бо ти зі мною. Дорогі друзі, іспит труднощами. Коли в твоє життя приходять проблеми, як ти їх вирішуєш? Як? Як ти вирішуєш проблеми, які прийшли в твоє життя? Вирішуйте їх з Богом. З Богом зустрічайте, з Богом проходьте, з Богом виходьте з цих труднощів, і Він допоможе вам зовсім по-іншому пройти. Да, віруючі люди, так як і невіруючі, проходять випробування і іспит труднощами, але по-різному. Ми по-різному проходимо ці труднощі. Проходьте з Господом, укріпляйте віру, бо Господь через ці труднощі хоче зміцнити вас. Потрібно сказати, що через труднощі, через оце навантаження на нашу віру, наша віра міцніє, як м'язи наші. Для того, щоб вони міцніли, нам потрібно їх навантажувати. Кожній людині потрібно рухатись. Рух – це життя. Потрібно ходити, потрібно працювати. І кажуть, навіть людина похилого віку, як тільки взяла паличку, щоб допомагати ходити, вже без палички не зможе. Кажуть, скільки можете, ходіть без палички. Коли не зможете, вже беріть, аж коли зовсім не зможете. Чому? Через те, що поки ти навантажиш організм, Він стає міцніший. Поки віра наша навантажується, а як вона навантажується? От якраз в обставинах, коли я не знаю, що відбувається, коли я, знаєте, перед невідомістю, коли щось в моєму житті стається, те, що дискомфортне для мене, те, що трошки мені приносить незручності, а може дуже сильно, Господь мене виховує. Псалом сорок дев'ятий, п'ятнадцятий вірш написано: «Звертайтесь до мене у нещасті, я врятую, і ти прославиш мене». Звертайтесь до мене у нещасті, в скорботі, і я врятую тебе, каже Господь. Він закликає, бо хоче, хоче допомогти. Ну він каже, прийди до мене. Єремії, другий розділ, тринадцятий вірш. Подвійний злочин вчинив народ мій. Покинув мене джерело води живої, і викопали собі колодязі, і до інших богів навернулись, але в їхніх криницях немає води. Тут так символічно сказано, Бог дав цю криницю, дав цю воду в пустелі. Приходь, бери, пий. Тобто є Божий шлях, є те, що вже Бог благословив. Я ж не хочу те, що Бог благословив, рию собі своє. І думаю, що воно краще, ніж Боже. Ні, Божий шлях найкращий. Оцей шлях найкращий. Ми ж його не приймаємо, риємо самі своїми зусиллями щось докладаємо, боремося і успіху не досягаємо. Нехай Господь допоможе нам. І так, щоб ми розуміли, іспит труднощами проходимо через те, щоб укріпити нашу віру і довіру до Господа. У нашому духовному житті відбувається аналогічне. Щоб наша віра міцніла, нам треба навантажувати її. Псалом п'ятдесятий, десятий вірш. Хто ходить у темряві, світла ж немає йому. Хай надіється він на Господнє ім'я і хай на Бога свого опирається. Нам потрібно опертись на Бога, не на гроші, не на зв'язки, не на людей, не на авторитет чийсь, а на Бога, на Його могутність. Ми, коли молимося, кажемо в ім'я Ісуса Христа в кінці, да? І це не просто таке гарне завершення молитви, чи правильне, ні. Коли ми кажемо в ім'я Ісуса Христа, це означає, що ми опираємось на Його ім'я, на Його авторитет, на Його всемогутність, на Його владу. Тому ми кажемо ім'ям Ісуса Христа. Амінь. Отак завершуємо, да? Тому як попросив щось і опираюсь на владу і всемогутність Ісуса Христа. Це потрібно розуміти. Іспит труднощами. Я думаю, кожен з нас якісь труднощі, майже кожен проходить.
І подивись, чому зараз твої труднощі, Господь знає про них, Господь в них, з тобою, але Він хоче пройти, зробити тебе сильнішим. Другий іспит – це іспит людьми. Бог посилає самих різних людей в твоє і в моє життя. Зручних, незручних, через одних людей Бог приводить нас до себе. Хтось засвідчив, хтось нас допоміг, благословив, а хтось нам, як то одні проблеми приносить. Таке теж буває. Знаєте, колючий сусід, колега на роботі. Ну, багато різних. І може хтось зрадів, дуже зрадів, що я переїхав в інше місце, бо сусіда того не буде. Там буде інший. Бо завжди біля нас є сусіди. Але, друзі, брати і сестри, пам'ятайте, Бог посилає різних людей навколо нас, Він нас випробовує цими людьми, Він нас виховує через цих людей, бо багато людей думають, якби в мене був інший чоловік, інша дружина, інший сусід, інший начальник на роботі. Якби в мене був ще хтось, хтось там інший, в мене взагалі все в житті було по-іншому. Ну Господь так не думає. Він послав саме того і ту людину, яку Він хоче зробити вас кращими. Тому нічого випадкового не буває. Господь виробляє в нас терпіння, смиріння, виховує нас, бо Він любить нас. Пам'ятайте про це. І Дії апостолів чотири дванадцять написано, Дії апостолів чотири дванадцять. Під небом немає іншого імені, даного людям, щоб ним би спастися могли. Наші вирішення проблем наших не в людях, а в Ісусі. Він вирішить наші проблеми. Він може і Він хоче це зробити. І Єремії, сімнадцятий розділ, сьомий вірш написано: «Щаслива людина, що на Господа покладає надію свою». Це щасливі люди, хто на Господа покладаються. Хто розуміють, якщо я не можу, Він може. І те, що в мою сферу впливу не входить, то Господь може все зробити. Я довіряю йому. І е, буває багато ситуацій, коли ми дійсно не розуміємо, що відбувається, ми не знаємо, як діяти, але ми розуміємо, мене веде Господь. Я кудись не встиг, я щось не допрацював, в мене щось не вийшло, я не панікую. Чому? Бо Господь знає, чому так відбувається. Він знає. Я не знаю, але Він знає. Я захворів, ой, що ж буде? Господь знає, що буде. Він визначив межі мого проживання на землі. Він знає дату народження, дату смерті. І навіть в людей, в яких є мільйони, але коли Господь поставив крапку, то там крапка. Людина йде у вічність, незалежно стільки мільйонів у неї. І якщо Бог ставить кому, а лікарі кажуть, йдіть додому помирати, а людина не помирає.
Бо Бог так сказав. І ми знаємо такі випадки. Але повернемося до того, що Бог випробує нас людьми. Пам'ятайте, особливо про людей, які незручні для нас. Хоче Бог зробити тебе кращим. Третє, Бог випробовує твою вірність і надійність. Ми хочемо мати справу з вірними, надійними людьми. Бог теж. Бог хоче бачити вірних людей. І через те об'явлення, другий розділ, десятий вірш, об'явлення, другий розділ, десятий вірш. Будь вірний до смерті і дам тобі життя вічне. Будь вірний. Будь вірний до кінця. І Господь каже, я дам тобі вічне життя. Кажуть, вінчає не початок, а кінець. Багато починали добре, але завершували погано. Нам важливо не тільки розпочати добре життя у Христі, але завершити його добре життя у Христі. Нехай Господь допоможе в цьому нам, щоб ми були вірні. І ось ми говоримо про хрещення. Але люди, які прийняли святе водне хрещення, вони обіцяли Богу служити в добрій совісті. Пам'ятайте, бо багато людей з часом десь розмивається це, забувається. І ось про людей ще сказано, притча, двадцять, притчі двадцять п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, що зламаний зуб і розслаблена нога, то надія на ненадійну людину в день нещастя. Отак Соломон сказав про ненадійних людей. Якщо ти ненадійна людина, то ти ось схожий як зламаний зуб і розслаблена нога, на яку стати неможливо. Впадеш. На тебе понадіятись не можна. А на тебе можна надіятись? Да, ми кажемо, не надійся сильно на людей, але будь надійним. Будь ради Господа надійним. Нехай Господь благословить нас, щоб ми були вірними Господу завжди. І останнє, Бог випробовує наші пріоритети. Бог випробовує наші пріоритети. Що в тебе в житті стоїть на першому місці? Щось в нас на другому і так далі. Але Господь каже, що в нас повинно точно стояти на першому місці. Матвія шість тридцять три. Легко запам'ятати, але варто вивчити на пам'ять. Це таки в рамочку поставити слова і не забути. Матвія шість тридцять три. Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все це буде вам, все це – це решта. Решта, все земне. Це не значить, що хто шукає Царства Божого, на роботу не ходить. Це неправильне розуміння. Це не значить, що якщо ми шукаємо Царство Божого, нас не цікавить нічого в житті. Да, цікавить все. Ну найбільше з усього, що цікавить, нас цікавить Царство Боже і правда Його, нас цікавить духовне життя.
Тому, дорогі друзі, якщо ви любите Господа, якщо людина полюбила Господа, для неї це не проблема, їй реально це пріоритет номер один. Це пріоритет. Нехай для вас Царство Боже і, і все Боже буде великим пріоритетом. Тому задайте питання, про що ви найбільше думаєте, куди ви витрачаєте свій вільний час, куди ви витрачаєте з задоволенням гроші. Оце буде те, чому ви надаєте найбільший пріоритет. Тому, ви знаєте, я знаю <laughs> чоловіка, який з дружиною вже ну, недобудований будинок, там, знаєте, те зашито, те підшито, те це, там тимчасовий, там тимчасовий, те спимо на матрасі на землі, но в нього чотири ружья є, в нього п'ять собак, ця на лисицю, а ця на куницю, а ця на качку, а та ще на щось, бо він любить охоту. Це його хобі. І він готовий для цього хобі, все, там жінка ниє, плаче, да що ми ліжка не можемо купити? Нажмійте ліжко, я ще одне ружьо хочу. Це може проявлятися в чомусь іншому. Але в нас є пріоритет. І людина, яка, в яка є фокус на правильному, повірте, її заставляти не треба служити Господу. Вона хоче служити Господу, бо для неї це приємно, це авторитет. Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, останнє місце, і ми завершуємо. Написано, прийдіть до мене, каже Господь. Усі. Не деякі, всі. Господь всіх нас закликає до себе. Прийдіть струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Спокій наша душа і серце наше знайде тільки з ним, тільки з ним. Не тоді, коли багато грошей в людини справжній спокій бере, ні. Не тоді, коли в мене буде щось таке дуже цінне, матеріальне, ні, не тоді. Можливо, в тебе нема нічого, навіть свого житла нема, можливо. Але якщо ти з Господом, в тебе мир є. Незалежно ні від чого. І, можливо, хтось думає про свої проблеми, і ці проблеми у вас знову, і ці проблеми знову, і знову повторюються. Це не просто так. Господь працює з тобою, зі мною і з кожним із нас. І Він сьогодні, вчора і завтра буде випробовувати тебе, чи то різними обставинами, чи людьми, чи перевіряти твої пріоритети буде, чи буде щось інше робити, но Господь випробовує тебе, щоб проба віри твоєї була дуже висока.
І тоді Він цінує такими віруючими. Багато хто може назвати себе, а не так багато можуть бути такими. Будь таким, але щоб показати, що ти дійсно такий, а не просто називаєшся, треба пройти через ці обставини і вийти з них християнином. Я вірю, що Господь допоможе тобі пройти обставини, які ти проходиш зараз, важкі обставини. І нам цю війну пройти, як християнам всім, і вийти сильнішими. Але нехай Господь сьогодні торкнеться серця когось із нас і приведе до себе нас. Нехай Дух Святий сьогодні, можливо, побуджує тебе, щоб ти відгукнувся на Його поклик і сказав: прийдіть до мене усі. Можливо, ти струджений, обтяжений, спокою не маєш, але Господь кличе тебе. Прийдіть до Господа. Це найкраще, що ви можете зробити. А інше все буде вам, каже Господь. Я буду з вами. Я допоможу вам. Я не залишу і не покину вас. Це Божа обітниця. Але що спочатку? Прийдіть до мене. Брати і сестри, для всіх тих, хто вже слідують за Господом, нам потрібно пам'ятати, не задавайте питання, Боже, чому у мене те чи інше? На все є Божа ціль. Ми можемо задавати питання, щоб тільки шукати відповідь на нього, а не нарікати. Щоб ми не піддались на оцю уловку таку диявольську, щоб тоді розчаруватись, а як це я йду за Господом, а хворію, чи ще щось в мене відбувається, чого я... Бо ми на землі будемо у вічності. Коли ми прийдемо додому, то там буде по-іншому. Но поки Господь нагадує, сину мій, ти ще не вдома, ти йдеш додому тільки. І в дорозі буде все. І коли учні сідали в лодку з Ісусом, вони не думали, що буде буря, а буря була. І буря є в нашому житті, но з нами Господь. Пам'ятайте про це. Нехай Господь благословить ці слова і нас з вами. Хай Його ім'я прославиться в нашому житті. Амінь.